Друзі, вітаю! З'явилась ідея розповісти вам сьогодні на прикладі, що таке кастомізація ножів. Ось два ножі. Насправді одна й та сама модель. Spyderco Endura зі сталю K390. Але, як ви бачите, ці ножі мало чим між собою схожі. З чим це зв'язано? Ну, я не скажу про те, що тут глибоко кастомізовано буквально все. Є елементи, які залишилися від стокового ножа. Однак на власному ножі я, ну, скажімо так, дещо змінив. І от хочу сьогодні розповісти вам як приклад, що загалом може в себе ця кастомізація включати. Ну, для початку саме слово, воно означає налаштування, до налаштування з англійської. Тобто це така типова практика у виробників, коли вони доналаштовують, наприклад, під спеціальні ринки або під окремих клієнтів, доналаштовують якимись окремими опціями. Ну, наприклад, якщо Samsung випускає свої телефони, то вони на голий Android ставлять свою операційну систему. Це і є своєрідний кастом для Android на телефонах компанії Samsung. Якщо говоримо про ножі, то, ну, таких варіантів є насправді дуже багато. От два ножі. Так? K390 одна із найкращих сталей в плані утримування різу. Це швидкоріжуча сталь, карбідний монстр, карбідно-ванадієвий монстр, тобто дуже-дуже продуктивна сталь, яка показує чудові результати в плані утримування ріжучої крайки, кількості різів. Це все замірено на тестах і багатьма ентузіастами. Але має один великий недолік. Вона достатньо легко ржавіє. Особливо, якщо людина живе у кліматі, де досить волого, або вона використовує ніж і не завжди має змогу доглядати за ним, протирати його насухо після роботи, то один із варіантів – це так зване травлення. Ось на моєму ножі я провів таке травлення, використав для цього хлорне залізо, і після того, коли я протравив клинок, але, звісно, ця частина, яка знаходиться під шайбами, п'ята клинка, варто її захищати при травленні, а також отвір під осьовий. Чому? Тому що якщо ми будемо діяти якимись реактивами, кислотами, там хлорним залізом, лимонною кислотою, не знаю, кока-колою, чим завгодно, реактив зробить свою роботу і там, і відповідно ми можемо отримати якісь мікролюфти і інші проблеми з механікою. Тобто варто при травленні захищати всі ці ділянки. Ну, скажімо, один із варіантів можна ізолювати їх, там, скажімо, лаком для нігтів. І таким чином потрібні ділянки ми захистимо від травлення, від втрат металу.
Так от, у даному випадку в мене Black Wash, це травлення в хлорному залізі, а потім галтовка спеціальними галтовочними тілами, тобто є такі керамічні елементи, їх можна придбати окремо, є спеціальні машини, але це можна зробити в домашніх умовах, там, використовуючи якусь пластикову банку, ось якийсь битий, скажімо, там абразив. Ну, це можна, тобто, зімітувати, можна зробити, ну, правильно і там придбати спеціальні галтовочні тіла. Тобто не так важливо, як це робиться, як важливо розуміти принцип. Тобто Black Wash – це є процедура, яка робиться типово з двох операцій. Спочатку травлення, а потім галтовка для того, щоб нанести ну, такі мікроподряпини в хаотичному порядку, які далі вже там маскують різні подряпини від того, що ми ніж експлуатуємо, і він, скажімо так, на ньому залишаються якісь сліди. Тому така достатньо типова технологія. От в даному випадку ця сама сталь, але от вона виглядає таким чином в ножі, в якому, стоковому ножі, в якому це не робили, і в ножі після того, коли був зроблений Black Wash. Отже, це така один із напрямків, яким чином можна кастомізувати свій ніж. Це, звісно, можна радити людям в першу чергу тим, які придбали ножі з ржавіючих сталей, тобто не з нержавійок або сталей, які опираються корозії, бо насправді таких повних нержавійок, які використовуються в ножовій сфері, їх практично не існує. Деякі сталі, вони майже повністю нержавіючі. От, але при певних умовах все рівно якісь елементи корозії, вони, скажімо так, їх не уникнути, якщо це буде дуже агресивне середовище. Тобто, якщо це морська вода, скажімо, або якісь кислоти, фруктові, овочеві кислоти, навіть добре, дуже стійкі до корозії сталі, будуть все-таки покриватися там поверхневою корозією або піттінгом і так далі. Тому практично це дуже така хороша технологія для тих ножів, які на клинках мають ржавіючі сталі. Що тут ще можна зробити? Ну, помітно, що накладки дуже сильно відрізняються, тому що стокові накладки з ФРН, от саме модель K390, вона випускається в кольорі, ось такому кольорі накладок, тобто всі ці ножі з K390, ось колір тільки такий і не інший. І на моєму ножі теж, відповідно, були такі накладки, але я їх замінив на кастомні накладки з таким от елементом черепом Punisher. Ось цей череп от з двох боків є на обох накладках, він має в собі якийсь люмінофор. Я спробую поставити там фото або відео, як яскраво він світиться в темноті. Ну, насправді чудова робота. Мені здається, що це робили українські майстри. Ось, дуже задоволений тим, як, ну, незвично, скажімо, виглядає ніж, якщо от його підсвітити, і люмінофор почне працювати в повній темноті. Ну, незвичне явище, але знову ж таки спробую вам показати це, зробити врізочку.
з іншого відео, як це виглядає. Ну і взагалі основа — це мікарта. Дуже приємний, тактильно дуже приємний матеріал. Ось дуже популярний у виробників ножів. Все-таки пластик, він абсолютно нейтральний, він не холодний, він не теплий. Він пластик — це пластик. Причому тут використовується хороший ФРН пластик, це армований нейлон з скловолокном, тобто він міцний. От, але він абсолютно нейтральний по відношенню до якихось тактильних відчуттів. Мікарта — це щось середнє між деревом і тканиною. Тобто люди, які беруть перший раз ніж з таким руків'ям, вони відмічають, що тут руків'я дуже якесь тепле, приємне і має свій такий емоційний якийсь відтінок. Тому я замінив дві накладочки на накладки з мікарти. Далі спейсер. <clears throat> Справа в тому, що спейсер в ножі теж виконаний з того самого ФРН пластику. І оригінальний спейсер, ну, тут виглядав трошки не дуже. Мені вдалося знайти спейсер теж з мікарти, трошки інший колір, але схожий, максимально підібраний з того, що було можливо. І спейсер тут теж з мікарти. Тепер уже, ну, виглядає цей елемент не якось чужорідно. Якщо б він залишався пластиковим, він би виглядав таки трохи чужорідно. Далі коромисла клинка, точніше, коромисла замка, перепрошую, це нержавіюча сталь. Якщо тут К390, тут використовується якась нержавійка. Ось загартована, хороша, але нержавіюча сталь. І вона не так приймає оксидування, як клинок. Тому протравити його надзвичайно складно, це займає вже більше часу. Але можна там за декілька спроб в травленні можна от затемнити його, заматувати таким чином. І вже цей блискучий коромисло беклока, воно вже не так буде вибиватися з загальної картини, тому я теж тут протравив цей беклок і, відповідно, коромисло саме. І, відповідно, це теж якось, ну, створює, ну, більш таку гармонійну, якусь завершену картину. Що тут ще замінено? Кліпса. Тобто я її не замінив як таку, я теж їй провів окрему процедуру. Моя кліпса виглядала не ось так. Вона була у мене, ну, скажімо так, це сатинована, блискуча, от виглядала як клинок в даному випадку, а не такою чорною фарбованою. І знову ж таки, коли в мене клинок був в сатині і коли в мене кліпса була в сатині, ніж виглядав більш так для ока гармонійно. Коли я зробив blackwash своєму клинку, сатинована кліпса виглядала трошки так, якби чужим елементом. І я теж захотів його заблеквошити. Але пригадуєте, тільки що говорив про те, що коли з нержавіючої сталі зроблене оце коромисло беклока, то не так просто його протравити, тому що корозійно стійка сталь, бо та, яка опирається корозії, вона ну, не дозволяє добитися такого глибокого кольору при травленні, як, наприклад, ржавіюча сталь вуглецева. Тому я пішов іншим шляхом. Якщо просто покласти в хлорне залізо, лимонну кислоту, там, в Кока-Колу, якісь інші реактиви, ортофосфорну кислоту, акумуляторну кислоту, тобто є багато реактивів, які можуть це зробити, то я не добився би такого кольору, який я добився. Я скористався такою старою технологією, яка називається воронування. Кліпсу я зняв звідси, нагрів її до певних градусів. Так орієнтовно, якщо нагрівати, наприклад, на газовому вогні, от на газовій плиті, припустимо, то треба просто помітити по зміні температури, точніше помітити зміну температури по відтінку. Сталь не повинна нагріватися аж до червоного кольору, це буде забагато для неї. Ось треба помітити от початок зміни кольору і з цієї температури опустити, занурити кліпсу в якусь мінеральну олію, можна було б рослинну олію. Я в даному випадку використав лляну, ну це не дуже так якби принципово, щоб вона була саме лляна, але традиційно часто використовують саме її. Вона не токсична, ось, і, ну, мабуть, ще і запах від неї буде не такий неприємний, якби це якась була машинне мастило або щось таке. Ось це теж можна зробити кілька разів. Тобто нагріти до певних градусів, там 200-300 градусів по Цельсію, а далі занурити в масло. І от кліпса отримує такий досить міцний, він не так просто стирається, його взагалі там руками стерти практично неможливо. Ось такий шар, дуже тонкий, воронування. І він дозволяє, ну, скажімо, візуально вирівняти картинку по оцьому кастомному ножі. Тобто, таким чином я останній елемент, який я тут замінив, це, власне, от змінив просто тип покриття кліпси. Ну і давайте так коротко кілька висновків. Для чого я це зробив? Ну, тому що цікаво, тому що кастомізація – це в якійсь мірі така невеличка творчість, це якийсь елемент, який дозволяє твій ніж зробити особливим. Це цікаво, думаю, для багатьох ножеманів, людей, які ставляться до своїх ножів виключно як до якихось таких полочних екземплярів, ті, що лежать на полиці. Ну, це, напевно, неприйнятно, тому що розбір цього ножа будь-якого з їхньої колекції, там заточування, там зміна якихось елементів, заміна якихось елементів, там поліровка шайб або там заміна кульки детенту, для них, ну, це неприйнятно, тому що вони вважають, що от ніж придбаний, і він от повинен лежати на полиці таким, яким він задумав його і зробив виробник. І все. Його можна потім продати, і от можна сказати, що ніж нічого не різав, а лежав на полиці. Ну, якщо така логіка, то, звісно, кастомізація – це не для цих людей. У мене логіка трохи інша, тобто ніж робочий, я ним працюю, я ним користуюсь, ношу його у кишені. Ось, тобто він виконує деякі роботи, ті, які взагалі, ну, скажімо, потрібно там в житті городянина, там якісь упаковки, посилки, там якась легка робота, там, можливо, десь по продуктах.
Відкривання там картон, ну, якісь стяжки, пластик. Тобто банальна робота. От, інколи я виходжу з ним в ліс, але навантаження він все-таки має. Ну, для чого купувати сталь <laughs> і не дати їй роботи? От, моя думка, оскільки я там професійно займаюся, крім всього, ще й заточуванням, моя думка така, що з такої сталі потрібно, ну, вижимати те, що вона може. Тому вона може різати дуже довго, дуже якісно, дуже, скажімо, агресивно при правильному фініші. Одна із самих зносостійких сталей зараз у всьому світі. Тому в мене абсолютно робочий ніж і, ну, скажімо, якісь елементи зміни в конструктиві для мене абсолютно нормальні. Тому один із висновків такий, що кастомізація, мабуть, ну, як один із елементів для тих людей, яким цікаво цими ножами користуватися. Другий елемент – це чисто от авторський, творчий, креативний, коли ти щось сам зробив, придумав, десь подивився, десь запозичив ідею, але, ну, це якби твоя творчість, твоя спроба щось змінити. Третій елемент – це унікальність. Інколи люди займаються от кастомізацією, тому що вони мають якусь от ідею і хочуть її реалізувати. Я думаю, що приблизно цей там череп Панішер, він десь так і з'явився. Майстри, які виконували ці накладки, ну, я думаю, що це теж була, напевно, якась певна амбіція і певна творча задача зробити щось таке, чого, ну, немає або є дуже мало у всьому світі. Ось. Ну і загальний висновок. Кастомізація дозволяє отримати якісь нові емоції від навіть старих речей, які ви придбали, і вони вам їх вже не дають. А ще можна поставити якусь амбітну задачу. Ось я, напевно, зніму відео і розповім взагалі, які є моменти, взагалі, що можна ще кастомізувати, не тільки на прикладі ось цих двох ендур. Ну, я покажу там, розкладу свою колекцію і покажу, що можна робити від там пов'язування темляка з бусиною і закінчуючи повністю кастомним ножем, яким ви зробили там власними руками там, чи за допомогою якихось майстрів. Але це буде ніж повністю ваш. От, тобто мені здається, що можна теж це розібрати якби по етапах. Ну, а сьогодні я думаю, що вам могло бути цікаво. Це взагалі так один з найбільш улюблених моїх ножів. Ендура – це легендарний ніж, який випускається кілька десятків років. Є одним з найбільш продаваних моделей у компанії Spyderco. Ось. І дуже часто ще можна почути, що це королева різу. Я тут погоджуся. Клиночки спущені дуже-дуже тоненько. Геометрія тут дуже вдала, тобто це так званий тройний клин, потрійний клин, тонке зведення, обух від, ну, точніше, спуски від самого обуху. Тут нічого, ніщо не заважає різати, тому це чудовий інструмент саме для різу. Тому інколи ендуро називають королевою різу, і я повністю погоджусь, це саме так. Ну, але, як бачите, на одну і ту саму королеву можна одягати різні плаття і різні корони. Ось таке сьогодні відео, такий сьогодні матеріал.
Мені буде приємно, якщо вам це сподобалось, буде цікаво, і ви будете далі, ну, не знаю, спостерігати за тим, що я буду викладати, пропонувати, можливо, свої теми, коментувати, бо ніяких інших задач я не переслідую. Лише, ну, україномовний ножовий контент і, можливо, в цьому сенсі такого контенту просто зараз справді бракує. Дякую, друзі. До зустрічі.